Цей час настав знов. Кожного року, приблизно всередині липня, ми задаємось питанням, а яку версію нової FIFA купляти особисто мені. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, у нас відкрилося попереднє замовлення FC26, і від вас по традиції багато запитань на стрімах, що саме брати, що за бонуси ви отримаєте, коли це все діло вийде і таке інше. А від мене, відповідно, відео для вас з відповідями на це запитання і по традиції подарунки, про які ми поговоримо наприкінці. А отже, не забувайте підписатись на канал, не забувайте увімкнути колокольчик, щоб не пропускати наступні відео, і будемо розпочинати. Давайте з того, як технічно вам замовити нову FC. Все дуже просто. Ви можете це зробити або з офіційного сайту ea sports, або з вашої консолі, у випадку, якщо ви граєте на PlayStation 5, або з додатку Steam, якщо ви граєте на ПК. У Xbox там якась своя взагалі вакханалія, там ніби як не можна купляти з регіону Україна, хтось там купляє через якісь інші регіони. Тому я, чесно кажучи, не знаю, як саме робити. Отут в коментарях мені напишіть ті, хто страждають з FIFA на Xbox, допоможіть також іншим хлопцям придбати гру. Ви знаходимося зараз в головному меню моєї консолі. Коли я наводжу на FC25 і вмикаю гру, то при запуску в мене одразу вибивається не звичне нам меню FC25, а моменти з передзамовленням FC26. Сподіваюсь, воно не зависне. О, ми тут, все добре, роздуплилося. Отже, коли ви заходите до FC25 поточної генерації гри, у вас одразу отакий менюшка, де ви зможете прям обрати версію гри, яку ви хочете собі придбати, і ви можете тут побачити, що у вас є 10% знижки, а також ті плюшки, які ви отримаєте за кожне видання. Давайте я себе перенесу трошки вище, щоб ви могли побачити найцікавіше. В нас буде дві версії гри по традиції: це Ultimate Edition і по традиції це стандартне видання. Тут є візуалізація, що отримують гравці, які купляють стандартне видання, що отримують гравці, які купляють Ultimate Edition, але мені здається, що це простіше буде зробити просто, якщо ми зайдемо в меню, тим паче, якщо ви хочете купити це все діло, то вам все одне треба зайти саме в меню гри. Я не розумію, до речі, чому в мене немає знижки. Має бути 10% знижки. 3150 гривень була ціна, коли ми дивились це на сайті. Ану, Standard Edition. Без знижки. Ану ще раз. Ultimate Edition. Без знижки. Ану, давайте сходити в меню. І в PS Store. PS Store.
О, через PS Store є 10%. Прекрасно. Не знаю, чому саме через меню гри не працює, але я залишу це в записі, оскільки багато хто з вас буде зіштовхуватися з такими самими проблемами і одразу побачите їх рішення. Шановні, стисло про ціни на FC26 на інших платформах. Якщо ви володар Xbox, то, як я вже казав, там якась вакханалія з цінами, але хлопці з чатику нашого телеграму показали мені отакі розцінки. $100 за Ultimate Edition і, відповідно, 69,99, $70 де-факто за стандартне видання. Якщо ви володар ПК, то ви можете придбати собі Standard Edition за 1699 гривень і видання Ultimate Edition за 2249 гривень зі знижкою в 10%. Отже, далі рухаємось вниз до розділу відомостей та правової інформації. Тут ми можемо побачити, що ви залутаєте, якщо замовите FC26 до 26 серпня 2025 року, тобто у вас є трошки більше місяця. Перший і, напевно, найбільш імбове – це в нас ікона не для продажу для версії гри FC26. Повернувшись на секунду до сторінки з меню гри FC25, де ми бачимо візуалізацію бонусів за передзамовлення, ми можемо побачити, що це буде ікона одна з 15 на вибір з запуску гри. Поки невідомо, хто буде інші 13, але перші два – це Златан Ібрагімович і R9. І ясно, що мало хто їх отримує, але виглядає супер імбово. Повертаємось до PS Store і давайте далі розглядати бонуси за Ultimate Edition. Другий – це в нас еволюція для FC25. Це ота з 99-ми ударами, яка десь там анонсувалася також під час релізу, під час цього трейлеру. Це прикольно, напевно, тут і зараз. Також ви можете в подальшому до цієї еволюції застосувати, по-моєму, на pace і на дріблінг Evo завдання, які нещодавно вийшли. Якщо ви плануєте купляти на FC26, то просто приємний бонус в поточній генерації гри. Також в поточній версії генерації гри в FC25 ви отримаєте одного з 5 кумірів на вибір. І я бачив в Твіттері, що це має бути пік 93+. Не знаю, які там будуть ікони. Можливо, всі абсолютно. Можливо, ні. Тут же треба дивитися. Можливо, хто передзамовив, то пишіть мені, коли вам видадуть ці ікони, то в коментарі ми тут поглянемо з вами. Також дуже важливо для мене особисто, і я знаю для багатьох з вас, це ранній доступ, як завжди, до 7 днів раніше. Тобто, якщо звичайні гравці отримують, умовно, 20, по-моєму, 6 вересня, то шакали, які передзамовлення роблять, 19 вересня. Контора вітає мене з днем народження. Далі.
Преміум про перепуску першого сезону. І це теж великий достатньо буст, оскільки на початку гри у вас небагато монет. Перепустка коштує 500 тисяч. Ми вже розуміємо, що контора буде інтегрувати наступного сезону вже з першого одразу першого сезону гри цей платний перепуску, а отже, доведеться, якщо ви захочете отримати найкращі нагороди, доведеться якось це петляти, і це можна зробити протягом сезону, якщо ви заробите 500 тисяч монет, або отримати одразу за попереднє замовлення. Як на мене, це достатньо велика плюшка. Мені здається, що вони можуть навіть десь там анонсувати якісь гарні бонуси за цей перший сезон, суто тому, що захочуть продати побільше копій попереднього замовлення. Наступний дуже великий бонус на старті гри – це в нас FC Points. Але цього року контора змінює правило їх видачі. Ви отримаєте загалом за FC26 до 6 тисяч FC Points, але лише траншами по 2000 FC Points. Перше вам видадуть одразу, ще 2000 за місяць і ще 2000 ще за один місяць. Вони, до речі, тут навіть не пишуть цього чомусь, не знаю. Але на релізі, який був, який ми розбирали в трейлері, там все було. Можливо, десь є подробна інформація, але я думаю, вам це не так важливо. Важливо те, що 2000 FC Points ви отримаєте одразу, і це сильно б'є по планах залутати на ці монети, на ці FC Points монети за рахунок паків за попередній перегляд, тобто стартові бюджети будуть менше, стартувати в трейді буде важче. Але, можливо, для когось з вас, хто не цікавиться трейдом, це дасть якісь можливість не засадити одразу цей FC Points, а умовно придбати собі один Season Pass, потім придбати за місяць ще один і потім за місяць ще один, не вкладаючи додаткові гроші в паки, з яких вам, скоріш за все, нічого не випаде. Окрім того, в нас з'являється один додатковий слот для еволюції. Незрозуміло поки, як це буде працювати. Тут ми вже чекаємо якісь подальші релізи. Отакі в нас бонуси, які ми отримаємо за Ultimate Edition саме за попереднє замовлення. Якщо ми глянемо стандартне видання, то воно коштує 2399 гривень. За підпискою EA Play 10% можна зекономити, і 2159 це діло коштує. Тут ми отримаємо... Ні, почекайте. Ага. Тут ми отримаємо в FC25 ікону З рейтингом 92+, напевно, теж один з п'яти. Вони, бачите, вони пишуть, хрін зрозумієш як. А також три гравці куміри в кар'єрі менеджера, тренер з п'ятьма зірочками в кар'єрі менеджера, якийсь скаут в кар'єрі менеджера, випробування до менеджера, один предмет розблокування архетипу і подвійний досвід на 10 матчів. Подвійний досвід на 10 матчів, я думаю, що це вже в режимі Ultimate. І, відповідно, отакі дві версії. Ціна на інші платформи наступна. Якщо ми говоримо про ПК, то в Steam стандартне видання коштує 1699 гривень, Ultimate видання 2249 гривень зі знижкою 10%. Для Xbox 99 доларів і 69 доларів ціна за Ultimate і стандартне видання. Відповідно, це мені хлопці з чатику скинули. Тож, давайте подумаємо з вами, кому я раджу яку версію гри обирати. Дивіться, якщо ви активний гравець, от прям активний, і ви полюбляєте з самого початку швидко розвивати свій клуб, якщо ви полюбляєте трейдити, якщо ви полюбляєте бути попереду, то, напевно, для вас є сенс переплатити, скільки це, 149 плюс 600, приблизно там 750 гривень, і отримати за це, як мінімум, першу платну перепустку, яка 500 тисяч монет коштує, а монети точно будуть дорожчі на початку гри. Як мінімум отримати куміра, хай то буде невеличкий шанс щось залутати, але це початок гри. Навіть якщо ви отримаєте Дженнаро Гаттузо, то це буде тут і зараз, одразу при запуску. Слід зазначити той факт, що як і минулорічні герої, ці ікони будуть upgradable. Першу базову версію ви отримаєте 19 вересня, як нам пише Фудонг, і Champion Version апгрейднуту ви отримаєте 30 листопаду. Поки невідомо, які саме будуть апгрейди, але минулорічні герої апались дуже файно, а отже, є всі підстави вважати, що ці ікони – це, напевно, один з найкращих бонусів, які ви отримаєте за попереднє замовлення. Окрім того, ви отримаєте FC Points, які так будуть давати частково, але якщо ви хочете потрейдити, то вам все одне потрібно буде якийсь стартовий бюджет мати. За рахунок цих FC Points ви зможете купити менше промопаків, але не тільки ви зможете купити менше цих паків з попереднім переглядом, скоріш за все, але і всі інші. Тобто у всіх будуть менші бюджети, можливо, це повпливає трошки на ціни на маркеті, про це будемо говорити пізніше, але це хоча б якийсь старт. Ну і, звісно, 7 днів раніше пограти, побавитись. За 7 днів можна деякі нагороди перші отримати, за там умовний Squad Battles, можна навіть за дивізіони. І, звісно, випередити трошки ваших конкурентів по стандартному виданню. Якщо ви Підпивасник в максимально класному сенсі цього слова, любите інколи погратися в футбол з друзями. Ви не хочете оцієї бігатніни просто вперед, вперед, вперед. Або ви взагалі не впевнені, чи хочете ви купляти FC26, а чекаєте, допоки вам ваш бездар шакал розкаже, що там буде взагалі і чи слід на це витрачати ваші кровні гроші чи ні, то тоді для вас стандартне видання. Я не бачу сенсу переплачувати 7,5 бумаг суто задля того, щоб отримати, скоріш за все, фодерну ікону і щоб отримати там ці платні перепуски і таке інше, якщо ви не плануєте активно гріндити. Ви і так не будете, напевно, вибивати всі сезони, ви не будете гнатися за кожним героєм, за кожним куміром. Ну, отримайте свою команду, потрошечки будете там її розвивати. Одні нагороди Squad Battles, другі, треті. Десь за місяць-два воно все вже вирівняється, і ви вже поступово зможете наздогнати таких самих, як ви, які просто вирішили переплатити і купити собі видання Ultimate Edition. Отже, мої думки такі. Шакалам Ultimate, роботягам стандартне видання. Можемо так їх і називати протягом всього року. Тепер переходимо до найприємнішої частини цього відео, а саме розіграш подарунків. Ви знаєте, наскільки сильно я вас обожнюю, я вам постійно про це кажу. Ви найкраща аудиторія, мені дуже приємно, що в мене таке ком'юніті. Ви підтримували мене протягом всієї FC25, навіть в найважчі моменти, коли онлайн дійсно впав через те, що гра не дуже стала цікавою, ми все одно збирали топовий онлайн в україномовному ком'юніті. А отже, ще раз вам дякую, цей сезон був не найкращий з точки зору гри, але ми завжди віримо в найкраще, тому чекаю на вас в сезоні FC26 і хочу віддячити вам за вашу підтримку, розігравши одразу дві версії FC26 видання Ultimate. Перше буде розіграватися серед підписників Ютуба. Задля того, щоб прийняти участь, вам потрібно виконати дві прості умови. Три. Окей. Перша – це бути українцем, дефолтна наша умова. Ми знаємо, що не хочемо, щоб гра раптом якось потрапила в непотрібні руки. Давайте називемо це так. Друге – це бути підписником мого каналу на Ютубі. Третя умова, найважча, слухайте уважно, щоб потім хтось не пролетів через розіграш і комусь не було прикро. Вам треба буде написати коментар на Ютубі. Постійні глядачі знають і пам'ятають, що саме коментар з 7 слів, він допомагає просувати це відео. А отже, вам треба буде написати: я хочу отримати в подарунок FC26 від Донецького. 7.
І ви приймаєте участь у розіграші. По традиції, лайк під цим відео і які ще дописи від донецького там шакала Безаря, то вже up to you, я посміюсь з вами, повідповідаю. Це вже на вашу власну фантазію, на ваш розсуд, але оці 7 слів будуть в нас в сервісі, який буде розігравати відповідно це видання Ultimate Edition для роботяг з Ютуба. З першим розібралися, все легко, тепер переходимо до другого видання, так само Ultimate Edition. Тут я хотів би віддячити за підтримку володарів платної subscribe або підписки на Твічі. Це не follow, це важливо, щоб ніхто не подумав потім, що якось на мене. Це саме саби Твіча, які підтримують мене особисто, мій контент протягом вже тривалого часу, деякі майже 20 місяців, купляючи цю платну підписку на Twitch. Так, я пам'ятаю, що я вам обіцяв більше сабдеїв, коли в мене з'явиться нормальний інтернет. І так, я щиро вибачаю за те, що допоки я це не реалізував, на це були і об'єктивні десь причини, і моє суб'єктивне, але це, напевно, не так важливо. Мені шкода, що так вийшло. Ми обов'язково проведемо парочку таких UFC 25 і десь і в якості вибачень, і в якості подяки вам за вашу підтримку я розіграю ще одну копію видання Ultimate саме серед володарів сапки Твіча на момент розіграшу. Коли відбудеться розіграш, будь ласка, слідкуйте в телеграм-каналі. Це буде приблизно за місяць від поточної дати, десь там перед тим, як треба буде вже замовляти це видання Ultimate Edition, щоб люди подивилися ці відео. Хтось взагалі зараз не грає у FC 25, щоб не було знов прикро комусь, хто от як з турніром нашої Ліги Донецька. Хтось приходив сьогодні на стрім і казав, що блін, Андрюха, не можемо, я не можу зареєструватися, я ніби в Діскорді сижу, а ти там не зробив повідомлення. Отже, орієнтуйтесь на дату плюс-мінус місяць від зараз, конкретну дату зі стрімом, на якому ми будемо розігравати ці подарунки, я по традиції опублікую в своєму телеграм-каналі. Ще раз щиро дякую за вашу підтримку. Сезон купівлі FC26 серед тих, хто не буде купляти FC26, офіційно розпочато. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.